Нова серія істерик. Забереш паспорт, і тебе поставлять на військовий облік. То було вже, коли розказували про резерв, поставиш резерв, то ж проблеми будуть і тому подібне. Ви такі наївні, ніби про вас ніхто не знає. Ще з 2013 року, там, по-моєму, коли активно почали просувати електронні бази і вносити все, що є, ще тоді, блін, ви всі були вже на гачку, вже про вас вся інформація була. Що від вас отримують нового про те, що ви там подались чи взяли паспорт? От в суботу, до речі, всіх масово поставили на облік, навіть не чекаючи, що вони заберуть цей паспорт. І поставили тих, хто там і на окупованих територіях був, і з Криму приїхали. І навіть на обліку виявились люди, які абсолютно ніколи не були в Україні і в військкомат не заходили. Люди, які народились за кордоном і просто мають український паспорт. Тому я не знаю, чого ви там боїтеся і що вони нового дізнаються. От, звичайно, підливають масло в вогонь ще тіктокерські деякі адвокати. Вони розказують, що тепер і навіть адресу, де ви проживаєте, вони будуть знати. А де вони ту адресу возьмуть? Що за цирк? Ну, ви, типа, коли оформляли паспорт, якісь дані свої про адресу вносили? Чи звідки вони возьмуть? Чи може, блін, будуть відслідковувати ваші сім-карти? Ну, цирк, чесно.